Хаос із курсом долара та непомірні ціни пального на АЗС погнали людей до супермаркетів. Рівняни змітають з полиць магазинів усі стратегічні продукти. Найбільше розкуповують яйця, молоко, макаронні вироби, борошно та олію. В одному із супермаркетів Рівного майже порожня полиця, де раніше знаходилася олія різних виробників. За 2 дні люди скупили її майже всю ще по старій ціні. Сьогодні вартість соняшникової олії становить більше 25 гривень. Деякі рівняни подорожчання очікували та готові до аскетизму. Проте, незважаючи на нові ціни, без необхідних продуктів не обійтися.
Маленький запас що треба, на всякий випадок, да. Ну, приходиться, як то кажуть, затягувати пояса, да. Ось. І брати вже по таким баснословним цінам, да. Нічого не поробиш, да.
Найшвидше розбирають нефасовані крупи, бо вони найдешевші, цукор та макарони. Продавці запевняють, порожніми полиці довго не залишаться. Замовлення на популярні товари вже зробили, тому свій продовольчий апетит рівняни зможуть втамувати вдосталь. Але якими будуть ціни після оновлення, не кажуть.
Коливанням валюти змінилася, ну, ціна на олію саме більше, це вже має коштувати, ну, більше як до 30, 30 більше гривень, ну, олія. Бо сахар також буде дорогше. Я так, ну, гадаю, ну, останній завоз був 11,40 на цукор, а далі не знаю ще, поки що невідомо.
Тим часом експерти кажуть, а нині населення є так званим термометром інфляційних процесів, тому реакція людей на стрибки долара і здорожчання товарів природна. Проте панікери не всі. Більшість опитаних нами людей, звичайно, не задоволена новими цінами та дефіцитом деяких товарів, але скуплятися про запас не збираються.
Погано, звісно, що пусті полички, ажіотаж такий штучний створений. Я думаю, все воно нормалізується, все буде нормально. Немає причин панікувати. Все воно наладиться і будуть весь набір круп, продуктів, які необхідні для людей на щодень.
Упродовж вчорашнього дня продовольчою панікою були охоплені майже усі супермаркети Рівного. Як повідомили достовірні джерела, у різних супермаркетах міста майже скрізь за деякі товари, особливо за цукор, муку та олію, ледве не доходило до бійки.
Ажіотаж. Бачиш, що долар росте, то ажіотаж, але, ну, це неправильно. Всього не накупишся та разом, то якщо б не купляли, хоч мука, хоч крупа, воно все рівно буде з часом портитися.
Конкретно прогнозувати ріст долара в Україні експерти не беруться, лише кажуть, що він буде нестабільним. У будь-якому випадку фахівці радять зберігати холодний розум, оскільки під час напруженої ситуації люди інколи втрачають адекватність. Тетяна Іващук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.